Друзі, дивіться, як угорці люблять помпезність. Це у нас Додо Іштвар. Він національний герой, і він захистив Угорщину, коли турки. А давайте покажу пам'ятник ближче. Значить, дивіться, ось кулі. Такий мур, начебто оточений цей он, той замок. І там Добо Іштван охороняє Угорщину. Десь за часи Богдана Хмельницького турки вже захопили Туреччину, пішли далі і зупинилися аж там десь біля Австрії. Але не про це сьогодні історія. Я зняв більше відео про мадярізацію, про словакізацію, про українізацію. Кожен, хто приходив, хто там трохи окупував якісь території або займав якісь території, де були національні меншини, проводив свою політику. Обов'язково заходьте, дивіться більше, довше відео.